У Звягельській громаді відбувся спортивний івент «Звягель Незламний». Захід, що пройшов на території Звягельського замку, зібрав ветеранів війни, військовослужбовців, їхні родини та всіх охочих долучитися до спортивних активностей.
Щиро вітаємо усіх присутніх, ветеранів війни, наших захисників та захисниць, спортивну громадськість та усіх звягелян на ветеранському фестивалі сили, духу та братерства «Звягель незламний!».
Ветеранський фестиваль проводиться вже другий рік поспіль, і цьогоріч він символічно проходить у рамках Дня міста. Головна його мета – сприяти розвитку ветеранського спорту, адже спортивна реабілітація є одним із найефективніших методів повернення воїнів до мирного життя.
Сьогоднішня тема, яка зібрала всіх нас, безумовно, вона об'єднує декілька аспектів і є дуже цікавою. Найпершу чергу, це дійсно показати витонченість і можливість двобоїв, не загрожуючи нікому і тим самим десь показуючи, що можна у різних формах показувати майстерність, силу, налаштованість на успіх і не загрожуючи життям один одному. Сьогодні ми ще раз хочемо сказати, що от на цьому лозунгу «Незламний Звягель», який організовується і проводиться під патронатом е, нашого ветеранського простору, щоб ще раз підкреслити, сказати нашим ветеранам, е, людям, які живуть у нашому місті, що є такі сподвижницькі ідеї, такі люди, які працюють у нашому місті, які покликані, бажають і створюють умови роботи з ветеранами, допомагати їм адаптуватися сьогодні. Мріємо і бажаємо, що закінчиться війна, настане мир і буде мирне небо над всією Україною і над нашим славним містом. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Фестиваль був організований спільно комунальним закладом «Ветеранський простір Звягеля» та Житомирським обласним осередком Федерації стронгмену України. На фортеці, де розгорнулися основні події, діяли різноманітні локації, що пропонували активності на будь-який смак та рівень підготовки. Серед них середньовічні бої, стрільба з лука, метання сокир та майстер-класи.
Враження досить таки, ну, позитивно, з позитивного боку, тому що, ну, все на дійсно високому рівні зроблено. Тобто ненав'язливо, хто хоче, той може у будь-яку організацію підійти, е, Там, або поучаствувати в іграх, або пон- пометати ніж, поїсти солдатської каші і так далі. Ну, тобто, мені сподобалось, тут дійсно цікаво. Син ще, думаю, не сильно зацінив, бо ще дуже маленький, а так?
Якби для військових це йде якась, ну, розгрузка, що людина приходить, може пере, ну, віддихнути, не бу- не буде це тих мислей, особливо тих, хто приходить, ну, звідтіля, з війни, це, ну, це дуже хороший заклад. Чим побільше таких було, було б, було б дуже здорово.
Ну, враження дуже надзвичайні, все класно організовано. Насчет е, цього то ніяких претензій немає, все гарно, класно, організовано, все продумано. Якщо ставити оцінку від одного до десяти, то всі десять.
А взагалі потрібні такі заходи проводити?
А, ну, якщо вони проводяться кожен рік, е, то я думаю, що так потрібно. Бо це е, повага до ветеранів, до учасників е, Збройних сил е, і шана тих, хто захищає нас і хто віддав своє життя за Україну.
Ну, дуже гарні враження. Я вважаю, що потрібно більше таких заходів прохо- проводити в нашій державі. Ну, в місті Звягель також, щоб молодь долучалася, щоб знала, що у нас війна, що багато ветеранів, які потребують уваги. Ну, тобто дуже цікаво, дуже гарно. Мені сподобалось.
Бугурт Січ, спільнота ветеранів, реконструкторів і спортсменів, продемонструвала видовищні показові бої у повних обладунках.
Друзі, як ви можете бачити, наші бійчині дуже завзято е, б'ються у двобої. Хто за кого вболіває? Хто вболіває за бійчиню в чорному обладунку? А ну поаплодуйте і покричіть, підтримуєте. Так, добре. А хто вболіває за бійчиню в червоному обладунку? Як гадаєте, хто з них переможе?
Наш проєкт «Бугурт Січ» був здуманий ще в вісімнадцятому році. Ми за допомогою нашого проєкту вивчаємо військову історію і не лише як спорт, а і досягнення наших пращурів, Як розвивалася наша країна. Разом з тим працюємо із питаннями деколонізації. До нас можна доєднатися, власне, із турнірами середньовічного бою, які ви сьогодні побачите, із різними ремеслами, тобто, скажімо так, з будь-якими ініціативами.
Громадська організація «Сталевий сокіл» зі Звягеля, патріотичний спортивний клуб, який поєднує виховання молоді та підтримку ветеранів, пропонував спробувати спортивне метання ножа та сокири, фланкування палицями та навчальними шаблями, а також стрільбу з лука.
Щодня тренуємося, вдосконалюємося, загартовуємося і любимо Україну. Пам'ятаємо, що Україна починається з тебе.
Громадська організація ОСА з міста Звягель, що працює за принципом «рівний рівному», зосереджена на підтримці ветеранів у повсякденному житті після повернення з війни. Вони організовують зустрічі, навчання, підтримку родин ветеранів та військово-патріотичне виховання молоді.
Вітаю учасників, присутніх гостей, організаторів. Дякую за цю відзнаку. Перш за все, дякую всім присутнім воїнам, ветеранам. Цей фестиваль, захід, перш за все, для них. Я представляю громадську організацію. Ми з перших днів собі поставили за мету, перш за все, це адаптація і соціалізація ветеранів. Ми, наша організація так складається в більшості від, з інвалідів війни, з ветеранів, тому ми знаємо про цю проблему. І тому ми організовуємо різні заходи. Так само я працюю в ветеранському просторі Звягеля, який теж постійно має різні ідеї, заходи, інвенти, ретрити і різними способами сприяє адаптації і соціалізації ветеранів. Тому я хочу звернутися перш за все до ветеранів, до побратимів, щоб не замикалися в коконі, а приймали участь у всіх ініціативах, приймали активну участь в тилу, тому що війна не закінчується.
Важливою подією фестивалю стало підписання меморандумів про співпрацю між громадська організація «Бугурт Січ» та ветеранським простором Звягеля, а також між ГО «Бугурт Січ» та Житомирським обласним осередком Федерації стронгмену України.
Хочу запросити всіх ветеранів, які в нас є в місті, приєднатися до нашого адаптивного клубу «Нестримний Звягель». Ми проводимо постійно тренування, їздимо на різні всеукраїнські змагання. Тож всіх запрошую долучатися і бажаю вам добре провести сьогоднішній день.
Колись мене побачиш ти квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, колись закінчиться війна. Що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль.
Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.